Garmin Forerunner 570 – це нове покоління бігових годинників, створене для спортсменів, які хочуть отримувати точні дані, персональні тренування і максимальну ефективність від кожного кроку. Сьогодні ми розберемо дизайн, функції, спортивні можливості, автономність і кому саме цей годинник підійде найбільше. Почнемо з дизайну. Garmin Forerunner 570 отримав легкий корпус, плавні лінії та оновлений яскравий AMOLED-дисплей. Екран справді робить різницю. Картинка насичена, текст добре читається, а інформаційні екранчики під час тренування виглядають чітко, навіть під прямим сонячним світлом. Годинник майже не відчувається на руці, навіть під час довгих пробіжок, інтервальних сесій або під час сну він залишається комфортним. Це важливо, тому що багато функцій працюють у фоновому режимі – стрес, сон та відновлення. Ця модель підтримує повідомлення, музику, безконтактні оплати, керування музичним плеєром смартфона та інші щоденні функції. А тепер головне – тренування. Ця модель оснащена точним багатодіапазонним GPS, що забезпечує правильний трек навіть у складних умовах, серед висоток, у парках або в лісі. Крім стандартних метрик, таких як темп, дистанція чи пульс, годинник вимірює ефективність бігу, динаміку кроку, VO2 Max, рівень втоми та готовності, прогноз результату та майбутню дистанцію. Одна з найцінніших функцій – персональні адаптивні тренування. Якщо ви готуєтесь до 5 км, 10 км або марафону, годинник створює індивідуальний план, який змінюється залежно від того, як ви спите, відновлюєтесь і як тренуєтесь. Forerunner 570 відстежує сон, рівень стресу, варіабельність серцевого ритму, дихання, інтервали відновлення і навіть рівень енергії тіла. Завдяки цьому ви можете бачити реальний баланс навантаження і ресурсу, а не просто цифри з GPS. Автономність – ще один сильний бік. У режимі смарт-годинника він працює понад тиждень, а у GPS-режимі від кількох годин до десятків, залежно від налаштувань. Це означає, що зарядка не стане щоденною рутиною. Мінуси. Є нюанс. У годиннику немає повноцінних карт навігації. Тому якщо ваша мета – трейлранінг або походи у гори, краще звернути увагу на інші моделі. Тож, цей Forerunner 570 – це розумний, сучасний і продуманий спортивний інструмент, створений спеціально для бігунів та спортсменів, які хочуть бачити прогрес і тренуватись з точністю, а не інтуїтивно. А що ви думаєте про цей годинник? Пишіть в коментарях. Також не забувайте, за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. У нас офіційна гарантія як нові, так і на БВ варіанти. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!